Всім доброго осіннього дня! І, не дивлячись на похмуру погоду, нехай ваш настрій буде сонячним і світлим. Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Запрошую долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти, де ви можете переглянути всі прикраси в наявності. Посилання, як завжди, залишаю у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Viber за номером телефону, який також залишаю у першому закріпленому коментарі. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі цікаві і чудові камені, як на мене, тигрове, бичаче та соколине око. А також я покажу вам деякі новинки прикрас з рожевим кварцем. Розпочати хочу з комплекту. Тут два маємо камені, тут соколине око та тигрове око. Комплект, каблучка в розмірі 18, покажу трошки поближче. Вага каблучки 6,1 грам. Камінчики 25 на 14 мм. Тигрове око 14 на 10 мм. Сережечки, англійський замочок, сережки підвісні. Навіть не знаю, як показати. Вага сережок 14,4 грами. Всі камінчики відкриті. Зворотній бік. Комплект чудово виглядає, сережечки на вушка лягають чудово. Ми з моєю подругою міряли цей комплект. Виглядає шикарно. Рекомендую. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Срібло поліроване, нічим не покрите. Вартість комплекту 3950 гривень. Про намиста поговоримо трошки пізніше, показую, як можна поєднати. Перший комплектик. Наступний комплектик вже іншої форми. Тут, як на мене, то тут два камені: тигрове око і соколине око. Тут наче переход, лінія росту. Тигрове та соколине око. Так само і в сережечках. Ну, тут більше соколини йде. Каблучка також у 18 розмірі. Вага каблучки 5,2 грами. Діаметр камінчиків 16 мм. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок 9,7 грами.
Вартість комплекту 2950 гривень. Також, знову ж таки, можна поєднати з намистом. Третій комплектик овальної форми. Каблучка також у 18 розмірі. Тут три комплекти і всі так сталося, що підбирала саме камінчики, і виявилося, що всі три комплекти у мене у 18 розмірі. Так, перевдягнути навпаки треба. Також соколине та тигрове око. Вага каблучки 6 грамів, камінчики 24 на 12 міліметрів. Сережечки англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок 7,7 грами. Вартість комплекту 2700 гривень. І є у мене ще один комплектик. Він вже давненько шукає свою чарівну власницю і поки що не може знайти. Тут саме тигрове око буду тримати пальцями, тому що в мене менший розмір і злітає. Тигрове око, каблучка в розмірі 19,5. <clears throat> Дівчата, хто запитував розмір більше 19-го, отут той варіант, що 19,5 розмір каблучки. Вага каблучки 8,3 грами. Це чисто тигрове око. Камінчики 16 на 12 міліметрів. Сережечки, трохи занижений, трохи під кутом зроблений штифт. Вага сережок 10,5 грамів, камінчики відкриті. Вартість комплекту 1800 гривень. Далі, так, покладу, щоб вам було видно. Окремо каблучка. Ось такі дуже я люблю поєднання. Знову ж таки, кожного разу кажу, я в жодному випадку не нав'язую власну думку, просто ділюсь враженнями. Я дуже люблю поєднання, коли це галтовка, коли це самородочок, огранка. І виходить таке цікаве досить поєднання камінчиків. В каблучці маємо бичаче око, камінь. Це гранат спесартин, помаранчевий гранат самородок. Цим ця каблучка і цікава.
Далі два камінчики, на мій погляд, це все ж таки циркони. Це не гранати, це циркони. Так, каблучка у 18 розмірі, вага каблучки 10,3 грами. Бичаче око 22 на 13 мм. Вартість каблучки 2900 гривень. До каблучки є такої шикарної якості, як бичаче око, браслет. Поєднання, ну, просто неперевершене. Так, наступне, що маємо ще? Намиста з тигрового оку, намист є декілька. Намиста в огранці. Замочок карабін біжутерія. Довжина намиста 49 см, ширина 6,5 мм. Вага намиста 40 грамів. Намисто на ювелірному тросіку і вартість намиста 1800 гривень. Таких намист є декілька. І браслети. Бичаче око. Тут шикарно просто якість самого каменю. Браслет на зап'ястя до 20 см. Сегмент 12,5 на 10,5 мм. Вартість браслету 650 гривень. Браслетики всі на резинках. Є у мене ще, ну, зовсім іншої, звичайно, якості. Тигрове око, браслетик, зверху огранка. Також до 20 см об'єм зап'ястя, сегмент 15 на 11 мм. Вартість такого браслетику 350 гривень. І ще є декілька браслетів форма кулі. Такі браслетики на ручку 17,5-18 см. Діаметр намистин 10 мм. Вартість браслету 250 гривень. Тигрове око. І хочу показати вам ще нові комплектики з рожевим кварцем.
Перший комплектик. Знову ж таки, не передає камера абсолютно рожевий відтінок. Вони яскравіші вживу і такий більш плотний рожевий колір. Вони на камеру виглядають, ну, такими блідими-блідими. Вживу вони яскравіші. Ну, навіть намисто воно вживу яскравіше, аніж на камері. Якщо тут навіть підсвітку виключити, ну, це нічого не дає, нам ще гірше тільки. Отже, комплект. Каблучка. В каблучці камінь більший, аніж в сережках. Каблучка в розмірі 18,5. Камінчик в каблучці 15,5 на 12 мм. Вага каблучки 5,5 грамів. Багетна огранка. Покажу збоку. Сережки мають вагу 7,5 грамів, камінчики 14 на 10 мм. Англійський замочок. Показую огранку. Вага сережок 7,5 грамів. Вартість комплекту 2900 гривень. Наступний комплектик. Так. Угу, не видно. Також прямокутної форми, але тут вже камінчики однакового розміру в каблучці і в сережках. Каблучка в розмірі 18, вага каблучки 4,2 грами. Камінчики 13,7 на 9,7 мм. Рожевіший більш колір вживу, і так шкода, що не передає камера. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті, вага сережок 6,8 грамів. Вартість комплекту 2600 гривень. Також багетна огранка. Третій комплектик з рожевим. Це я все показую нові комплектики. Так, трошки ближче. Третій комплектик, форма краплі. Ага, тут вже менший. Той рідкісний випадок, коли дівчата просили ще й маленькі розміри. І ось тут натрапила на один комплектик каблучка у 17 розмірі. 17 розмір, вага каблучки 4,3 грами, камінчики 16 на 12 мм. Вага сережок 7,2 грами, англійський замочок, камінчики відкриті.
Вартість комплекту 2600 гривень. І ще один комплектик, останній на сьогодні. Овальної форми, також в огранці. Каблучка в розмірі 18,8. До речі, досить широка для них шинка. Мені здається, ці набагато тонші. Так. Розмір каменю 12,3 на 10,2 мм. Вага каблучки 5,7 грамів. Вага сережок 6,2 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість такого комплекту 2700 гривень. Під будь-який комплект можна чудово додати намиста. Зараз окремо їх покажу. Так, 4 комплекти маю в наявності і 2 намиста. Намиста були, до речі, досить популярні і привезла такі вже в мене були. Дівчата багато запитували за них. Два намиста. Одне ширше, друге трошки вужче. Показую разом, щоб було видно різницю. Перше намисто має англійський замочок, о, господи, я перепрошую, замочок карабін біжутерія. Трошки втомилась вже. Вага намиста 43,5 грами. Намистинки в огранці, довжина 49 см, ширина 7,4 мм. 7,4, 7,5, вони не ідеально однакові. Вартість намиста 2500 гривень. Намисто нанизане на ювелірний тросик. Перше намисто і друге намисто більше. Вага 56,8 грам. Замочок так само карабін біжутерія. Ширина намистин 8,5 мм. Довжина 49,5 см. Нанизана на ювелірний тросик і вартість такого намиста 3300 гривень. Всі кольори, відтінки більш насичено рожеві. Я не знаю, чесно, пробувала зняти і без підсвітки при сонячному світлі, але мені пояснювали, що саме камера не вловлює цей відтінок, взагалі рожеві відтінки не передає. Ну, от тому Не дуже добре видно, яскравіші, насиченіші вживу. Всім дуже дякую за увагу. Чекатиму на вас у Viber спільноті. До зустрічі на каналі, тільки приємних вихідних. До побачення!